Зінченко залишається у СІЗО. Суд задовольнив клопотання і продовжив тримання під вартою ще на 60 діб без права внесення застави для обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон.
У випадку зміни запобіжного заходу Зінченко В'ячеслав Федорович з метою уникнення кримінальної відповідальності може переховуватися від подальшої явки до суду, враховуючи те, що він усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує, відповідно з кожним судовим засіданням, з кожним дослідженим доказом розуміє, що таке обвинувачення є обґрунтованим.
Захист Зінченка просив відправити його під цілодобовий домашній арешт із електронним браслетом. Мовляв, докази досі не підтверджені судом, а Зінченко навіть після вбивства не переховувався. Відтак тримати під вартою його підопічного нібито немає сенсу.
Ну, такі заяви, вони б мали чимось бути обґрунтованими. Тобто, наприклад, якщо би він переховувався з точки зору того під час, ну, після вчинення злочину. Але ми ж бачили на відео, і ми розуміємо, коли він був затриманий, що жодного переховування і в будь-який спосіб конспірації Зінченко не вчиняв. Тому говорити про те, що і після того часу, коли був скоєний злочин, він перебував ще 2 дні у Львові.
Зрештою, судді клопотання прокурора задовільнили. Тим часом донька Ірини Фаріон Софія Особа прокоментувала продовження запобіжного заходу для Зінченка і заявила, попри те, що вона задоволена, втім дивується, чому підозрюваний себе не захищає і не погоджується пройти детектор брехні. Крім того, вона прокоментувала вигуки групи підтримки Зінченка «Семчишин довічне», які лунали в її адресу біля стін будівлі суду.
Я одружена. Мій чоловік – герой України, який загинув на фронті. У мене прізвище Особа, а вони вимовляють Семчишин. В них фонетична норма української мови, вони навіть не знають української мови. Вони навіть не знають Бандери, Шухевича, Івасюка, Білозора, Фаріона. Це саме ті люди, які загинули за українську ідею. І теж вони навіть не знають, що таке червоний-чорний прапор. Тому говорити, що вони навіть не вміють вимовляти прізвище моє дівоче, ну це знаєте, вони мають навчитися української мови.
По закінченню засідання Зінченка традиційно провели під вигуки «Волю й довічно» із зали суду, а опісля група підтримки Ірини Фаріон вкотре заспівала під будівлею Шевченківського суду гімн України, який фанати Зінченка проігнорували.
Гинуть наші вороги, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, У своїй сторонці.
Нагадаємо, що попередній раз, коли Зінченку продовжили арешт, був 8 квітня. Тоді Шевченківський суд Львова постановив продовжити запобіжний захід до 8 червня. Додамо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Попередньо наступне судове засідання в Шевченківському районному суді Львова відбудеться вже 11 червня. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.